Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, сьогодні ми вирушимо з вами в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємося, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, аж проспав аж до весни. Так, малята, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Відгадайте загадку. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься він зайчик. Правильно, першому будемо допомагати зайчику. А як в казках називають зайчика? Вірно, зайчик-побігайчик. Малята, а хто знає, як звати дитинча зайчика? Правильно, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Погляньте, зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Дітки, допоможемо нашим друзям позбирати їх в кошики. Скільки їх? Так, два. А які вони за розміром? Один великий, другий маленький. Які морквинки для зайчика позбираємо? Правильно, великі. А який кошик поставимо біля нього? Великий. А якого кольору він буде? Синій. А для зайченяти, які будемо збирати морквинки? Правильно, маленькі. Біля нього поставимо кошик якого розміру? Маленький. А він якого кольору? Зелений. Правильно.
Молодці, малята! А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дістатися додому. Вони живуть під ялинками. Порахуйте їх. Скільки ялинок? Так, дві. Подивіться, які ялинки за розміром. Велика і маленька. А хто живе під великою ялинкою? Зайчик. А під маленькою? Зайченятко. Правильно. Дітки, зайчик із своїм маленьким зайченятком дякують вам. А хто це там котиться до нас із-під кущика? Відгадайте загадку. Дивина, живий клубок, покотивсь у наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Правильно, це їжачок. Подивіться, ось тут їжачок звернувся в клубочок. На яку фігуру схожий? Так, на круг. А ось тут їжачок назбирав собі припаси. А що у нашого їжачка на спинці? Яблучка. А скільки яблучок? Багато. А якого вони кольору? Червоні, зелені, жовті. Порахуйте, скільки червоних яблучок? Три. А зелених? Два. А скільки жовтих? Одне яблучко. А на яку фігуру вони схожі? Так, на круг. А що, малята, назбирав їжачок? Грибочок. А скільки грибочків? Вірно, один. А давайте їжачку допоможемо назбирати грибочків.
Скільки тепер у їжачка грибочків? Правильно, багато. Ви молодці. Їжачок дякує вам, що ви допомогли йому зібрати багато грибочків. У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас гарчить. Малята, погляньте, тут ведмедик зі своєю родиною. Скільки їх? Давайте порахуємо. Троє. Хто це? Тато, мама і їх дитина. Який за розміром тато ведмідь? Великий. А мама ведмедиця менша. А їхнє дитинча так, найменше. Що полюбляють їсти ведмедики? Так, мед. Давайте кожного з них пригостимо медом. Татові ведмедику найбільшу бочку з медом, мамі меншу, а ведмежатку найменшу. Молодці малята, нагодували родину ведмедика. Але нам час повертатися в садочок. Закриваємо очі і рахуємо до трьох. Один, два, три. Ось ми і в садочку. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалася подорож. А наше заняття підійшло до кінця. Я кажу вам до побачення. Дякую за увагу.